Показ, як я роблю уроки чек. Нам на завтра задали лише математику та українську мову. Почала я, звісно, з української мови, так як це дуже легко. Нам задавали лише списати текст та вставити пропущені орфограми. Я на уроці вставила орфограми, мені залишалось вже переписати текст. Він був дуже великий, тому я писала 5 хвилин, ну або 10, я точно не знаю. Тут ви бачите частинку, як я його переписувала. Це тільки половину я переписувала 3х. Як ви бачите по лиці моєму, це було ну прям дуже тяжко. Не тому, що він великий, а тому, що там дуже тяжкі слова. Но я все одно змогла його списати без помилок. Тут у мене вже таке плече, тому я ним трохи рухала. Я його ледве списала. Починається моя тіпа улюблена математика. Рівняння мені дались дуже легко. Але ось задача. Ну, насправді вона теж була легка. Якби я не записала в зошит перший спосіб, то я би її рішала дуже довго. А так я піддивилася і просто вставила свої числа, і все. Як добре, коли є новий матеріал. Через це ми можемо просто піддивлятися перший спосіб та другий. Я написала задачу за 2 хвилини. Разом мене зайняла домашня робота 20 хвилин.